Що цікаво, Міжнародний день астрономії – це субота, яка припадає в часовий інтервал з середини квітня до середини травня. І саме тоді, коли місяць видно у фазі першої чверті. десяте травня – дата для дві тисячі чотирнадцятого року. Це свято об'єднує усіх справжніх любителів цієї науки. Тисячі астрономічних клубів, наукових музеїв, обсерваторій, планетаріїв у багатьох країнах світу проводять безліч цікавих заходів.
День информации – это такое комплексное мероприятие, которое включает в себя а, множество м, различных э, таких вот мероприятий. Это и просмотры литературы, и выставки, и, конечно же, мероприятия, которые повествующего характера, дающего информацию. Мы подумали, что тема космоса и астрономии всегда будет интересна, и поэтому решили осветить ее. А осветить решили с помощью м, сотрудника планетария, вот единственного на юге Украины, уникального вот такого вот заведения, которое находится в городе Херсоне.
Нашому місту дуже пощастило, адже саме у Херсоні й досі працює, постійно модернізуючись, єдина на півдні України унікальна споруда – Херсонський планетарій, один з шести подібних, які збереглися у Києві, Донецьку, Дніпропетровську, Харкові, Вінниці і Черкасах.
Космос ведь издавна интересовал и интересует землян. Это познанный и непознанный мир, мир, в котором мы живем. Поэтому очень много интересного мы и наблюдаем на небе, и можно увидеть в нашем планетарии.
Астрономія є однією з найстаріших наукових дисциплін на Землі, і тому всім, хто цікавиться цією галуззю, можуть допомогти працівники планетарію і бібліотеки через подібні заходи.